Якщо говорити про ключ успішної реабілітації, то я вважаю, що це в цьому є саме поєднання духовних принципів і духовного розвитку із психотерапією і соціальними факторами. І часто взагалі в нашому реабілітаційному світі в Україні є дуже велике розділення між християнськими, наприклад, центрами, духовними і психосоціальними чи програмними центрами. І таке враження формується, що це якісь різні взагалі підходи, є якісь типу протиріччя і немає якоїсь сумісності в цьому. Але я вважаю, і те, що я бачу на практиці, що ці всі речі можна дуже добре поєднувати. Психотерапію, соціальні навички взаємодії, особистісний розвиток і, звичайно, духовні принципи розвитку. Саме тому я, як психолог, який зараз навчається на магістратурі, також закінчую курси по коучингу. Крім цього, я являюся дияконом церкви, і ми на будинку ресоціалізації серед співробітників і практикантів центру проводимо щотижня духовні домашні групи, на яких ми говоримо про Слово Боже, на яких ми розбираємо Біблію. І це дуже велика якби основа і формує дуже сильний духовний стержень для того, щоб потім підтримувати взаємостосунки з Богом і покращувати своє життя.